А чи знали ви, що близько 850 людей в світі страждають на хронічну хворобу нирок? І що до 2040 року ХХН буде п'ятою причиною смертності в світі? А чи знали ви, що в загальній популяції 1 з 10 людей має ХХН? 9 із 10 не знають про це. 1 з 3 з тяжким перебігом хронічної хвороби нирок термінальної стадії також не знає про це. Я, Ольга Чуб, лікар-нефролог, кандидат медичних наук, доцент кафедри Харківського національного медичного університету. 28 вересня з 17 до 19 розкажу вам про всі підводні камені хронічної хвороби нирок, з якими стикаються не тільки профільні спеціалісти, нефрологи, а й лікарі суміжних спеціальностей.